Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Катаємося по важливих гарних справах. Забрали ось побратимам укомплектувати на машину систему відсмоктування вихлопних газів з моторно-трансмісійного відділення. Так, важливо, особливо, коли їздиш по бойовому. Ось повний багажник корисних, гарних, файних речей для роботи. І ось поки їдемо, скористаюся чудовою нагодою подякувати всім, хто бере участь у зборах на е, камеру дегазифікації, яку ми маємо використовувати у створенні наших власних наземних дронів, так, на гусеничному, на гусеничних рушіях. Там трохи є публікацій на каналі, у подальшому будуть більш розлогі відео. Нагадаю, камеру дегазифікації нам, яка ринкова вартість якої близько сотні тисяч гривень, нам щедро віддали виробники, віддають, створюють саме зараз за передплатою десять тисяч з волонтерської банки, віддають за сорок п'ять тисяч. От із цих сорока п'яти тисяч вже майже двадцять тисяч зібрано, так, на волонтерську банку. Таким чином бракує близько двадцяти п'яти тисяч. Нагадую про цю потребу, тому що власними ресурсами і силами просуваємо інші частини цього проєкту і деякі інші. Таким чином, дякуємо всім за участь, запрошуємо про це пам'ятати і долучатися, бо це будуть дрони широкого спектру дії, модульні з можливістю встановлення різних на них корисних для роботи речей, достатньо широкого спектру. І що саме не влаштовує нас в сучасних аналогах українського виготовлення, пізніше розповім я сам, дуже сподіваюся, разом зі старшим науковим співробітником нашого цього проєкта. Дякуємо за увагу. Долучайтесь. І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.